Доброго дня, мої любі! Сьогодні я приготувала для вас цілий список страшних слів. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj przygotowałam dla was całą listę strasznych słówek. Słuchajmy razem. Послухаймо разом. Wampir, вампир. Wróżka, чарівниця. Bestia, чудовисько. Diabeł, диявол. Czarnoksiężnik, чарівник, чаклун. Wiedźma, відьма. Cukierek albo psikus, ласощ або капость. Życzę Wam dużo cukierków i strasznej nocy. Бажаю вам багато солодощів та страшної ночі. До zobaczenia, moi drodzy, za rok. До побачення, побачимося за рік.